За проектом нового закону про мови в Україні відчутно звузиться сфера застосування державної мови. Там, де раніше вона була обов'язковою, українська мова у разі схвалення закону використовуватиметься лише за бажанням. У зв'язку з тенденціями, які спостерігаються, взагалі важко передбачити, як розвиватиметься мовна ситуація в Україні і як вона виглядатиме, скажімо, через десять років. Цього тижня ми запитали вашу думку про те, яка мова переважатиме в Україні через десять років. п'ятдесят шість відсотків з тих, хто проголосували, вважають, що таки українська, двадцять один відсоток, що російська, вісім відсотків обидві мови використовуватимуться паралельно і п'ятнадцять відсотків не визначились. З цим же запитанням наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко звернулися до перехожих на вулицях Києва.
Я думаю, через десять років українська мова залишиться державною. Будуть говорити українською мовою. Це моє таке переконання, бо вся історія України тому доводить, як її не нищили, як її не тиснули, як її не забороняли. От, але все-таки мова жива.
Нужно двумя языками. Кому хочется украинский, кому
Двома мовами будуть говорити. Хто хоче українською, хто хоче російською.
Ну, вот эта писка, которая нужна только... Я живу, работаю в Харькове, русскоязычные регионы, а нужно только на украинском.
Я живу і працюю в російськомовному Харкові, але вся бюрократична писанина у нас українською. Багато хто мову так до пуття й не вивчив.
Многие ж не знают правильно украинского языка.
Звідсіля постійно проблеми, проблеми, проблеми.
И вот это все проблемы, проблемы, проблемы.
А у нас в Крыму будет больше, наверное, я думаю, все-таки русского.
У нас в Криму, я думаю, будуть переважно російською говорити.
Потому что там больше, большая масса преобладает русского населения.
Там зараз російськомовне населення в більшості. Багато з Росії людей приїжджають.
Потому что многие приезжают с России.
Через десять років, якщо хтось ще й буде в Україні розмовляти, то будуть розмовляти трьома мовами: російською, українською і суржиком. От і все. Краще б взагалі помовчати.
Я думаю, что больше українською будут.
Я думаю, що більше українською говоритимуть.
Говорю по-русски, но я украинский понимаю и умею говорить, но мне просто легче.
Українська зараз стає все популярнішою, я б сказав, навіть модною. Я з дитинства говорю російською, але із задоволенням переходжу на українську.
Вот. Но если есть такая необходимость, то я перехожу на украинский.
Мені це подобається.
И мне это нравится.
Мені здається, що я чую більше української мови, ніж було, скажімо так, раніше, років десять-двадцять тому, ще коли я вчилася в інституті. Але тоді в нас, скажімо так, було бажання е, говорити російською мовою. Зараз у мене є бажання говорити тільки українською.
Зараз набагато більше людей стало розмовляти українською мовою, десь за останні років три чи чотири. І, мабуть, через десять років нас стане ще більше.
Хочемо розмовляти українською мовою, значить будемо. Ніхто нам не заборонить це.